Вони знають один фокус. Якщо прагнеш комусь сподобатися, поглянь йому в очі так, щоб запам'ятати їхній колір.
Вітаю.
Він запевняв, що це діє.
Чим займаєшся?
Працюю.
Хочу дещо тобі показати. Я кохаю тебе. Я збирався розповісти тобі дещо важливе. Насправді мене звати Роберт Фрігард. Я працюю на Британську службу безпеки. Мі п'ять. Ти мені не віриш?
Роберта Фрігарда звинувачували в переслідуванні та домаганні до юної дівчини.
Тобто усе це просто вигадка.
Так. Я хочу знати, чи ти мені довіряєш, Еліс.
Роберт Фрігард викрав мою доньку.
Припиніть брехати. Я вірю тобі. Навіки.
Міс Арчер, це Соні Чандра, поліція Лондона. У службі безпеки не знають ніякого Роберта Фрігарда. Він збрехав.
Еліс Арчер.
Еліс Арчер.
Ну і виродок. Чортів покидьок. Допоможіть спіймати його. У нас лише одна спроба.
Ми нею скористаємось.
Глянь на себе, ким ти стала?
Маніпулятори можуть роками руйнувати життя іншим людям.
Ти не розумієш? Він ніколи не зупиниться.
Яка твоя таємниця?
Моя таємниця?
Що ти приховуєш?
Він її зомбує.
Він уміє втертися в довіру та мізки.
Еліс, пробач.
Він все ще тут. І не зникне, поки я не загляну йому в очі востаннє. Глянь, що ти коїш?
Фіктивний агент.
Якось він сказав мені, що кожен прагне почути свою правду. Яку правду хотіла б почути ти?